В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні у 18-ту неділю після зіслання Святого Духа чуємо євангельську розповідь від євангелиста Луки про те, як Ісус іде на берег Генезарецького озера. І там, на березі озера, Ісус проповідує Євангеліє, проповідує добру новину, проповідує цю новину про Боже Царство, яке наблизилося. А це Боже Царство – це сама присутність Ісуса Христа між людьми. І там, на березі цього Генезарецького озера, Господь зустрічає робітників, зустрічає своїх перших апостолів, які були рибалками і ловили рибу. І там він просить Петра, щоб Петро дозволив увійти в човен, щоби саме відпливши трохи від берега, могти проповідувати, голосити ще потужніше, ще з більшою силою Євангеліє про Боже Царство. І там, саме у цьому човні, Господь бачить велике розчарування, велику зневіру Петра і його брата Андрія, бо цілу ніч вони ловили рибу і нічого не впіймали. І справді це десь показує, що людина у своїй праці, яку виконує, справді маючи і талант, маючи і здібності, маючи і великий досвід, часто може переживати також певну невдачу, можливо, якусь зневіру, розчарування. І Господь просить Петра, щоб він ще раз відплинув на глибінь і закинув сіті на ловитву риб. І, можливо, це прохання Ісуса для Петра була нелогічною, нерозумною, тому що Петро, як досвідчений рибалка, розумів, що під час дня, спекотного сонячного дня, майже неможливо було зловити риби. Але, каже Петро, що на Твоє слово, Господи, я це зроблю. І результатом було те, що справді Петро спіймав дуже багато риб. І це знову ця подія, це Слово Боже показує, що маючи в житті певний, можливо, досвід розчарування, зневіри, Як важливо для християнина уміти довіритися Богові, мати цю глибоку віру у своєму серці у Божу присутність, у Божу допомогу. Тому що справді, який би наш великий досвід в житті не був, скільки багато б ми не знали, чи, можливо, скільки багато ми справді не зробили в житті, є моменти, коли справді ми відчуваємо себе безпорадними, відчуваємо якусь певну можливу таку самотність, відчуваємо, що справді не можемо подолати той чи інший виклик у нашому щоденному житті. І як важливо пам'ятати ці слова сьогоднішнього з Євангелія, слова саме апостола Петра: Господи, але на Твоє Слово я ще раз спробую, я ще раз зроблю зусилля у своєму житті. Я справді, пам'ятаючи про Твою присутність віру, що те, що неможливо для людини, те, що, можливо, недосяжне для мого розуміння і мого досвіду, є можливим для Тебе. І справді, дорогі браття і сестри, для Бога все є можливо. І тому це Слово Боже, це Євангеліє сьогодні так по-справжньому <clears throat> запрошує нас до такої глибокої довіри до Бога, до Божої присутності. Сьогоднішнє недільне Євангеліє дає нам певну надію, що справді Бог є з нами. Він є той, який наближається до нас, подібно як Він прийшов на берег Генезарецького озера до тих робітників, до тих рибалок, що вони, можливо, не сподівалися його там побачити, але Ісус там був, Ісус там проповідував, Ісус там голосив Слово про Боже Царство. Подібно в нашому житті Бог наближається до нас. І не тільки наближається, але Він входить у наше життя, подібно як увійшов у човен Петра. Бог входить у наше життя і хоче дати нам відваги, хоче нам дати сили. Бог бажає бути джерелом нашого життя, особливо в тих моментах важких, моментах розчарування, моментах відчаю, можливо, особливо в сьогоднішні часи, часи війни, коли також, можливо, нам здається, що Приходить якась така темрява, приходить якесь таке незнання, невідання, що буде далі. І, можливо, стільки вже понад 3 роки триває ця війна, і багато, можливо, з нас якось розчаровується, що стільки вже зусиль було зроблено, стільки людей загинуло, віддало своє життя. Але сьогоднішнє Боже Слово дає нам відваги, дає нам сили. На Твоє Слово, Господи, ми будемо продовжувати наші зусилля, ми будемо продовжувати нашу духовну боротьбу особливо. На Твоє Слово будемо боротися, бо лише у Тобі є наша сила і наша перемога. Тому скріплюємо свою віру у Божу присутність. Пам'ятаємо, що Бог є з нами постійно, особливо у важкі часи, що Бог ніколи не відходить від нас. Але щоб десь відчути той Божий голос, який промовляє до нас: не бійся, зроби ще раз зусилля, немовби відчали на глибінь. Це означає, що я є з тобою, не бійся потонути, не бійся ще раз зробити якийсь певний труд у своєму житті. І щоб ця віра у нас була справді глибокою і сильною, нам потрібно у нашому християнському житті приходити до Господа, живити свою християнську віру у таїнствах сповіді, причастя, у Божому Слові. Тоді справді, як Петро, відчуємо цю Божу допомогу, Божу допомогу у нашому щоденному житті. Подібно як апостол Петро, справді зможемо отримати великий результат у наших духовних, особливо зусиллях, коли Господь буде з нами, коли Господь буде нас благословити, коли Господь буде присутній у нашому житті. Нехай це Євангеліє, це Слово Боже справді буде для нас натхненням, буде для нас такою великою підтримкою, щоб ми ніколи не зневірувалися, не падали в відчай, але у Бозі бачили нашу допомогу, у Бозі бачили нашу силу, у Господі бачили нашу перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!